Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами описували осінь, сезон, і я вас хочу запитати слова. Вересень, September, жовтень, October, листопад, November. Дощ, rain, молодці, небо, sky, прохладний, cool. Добре, молодці. Сьогодні у нас нова тема — лічба від 1 до 10. Слухаємо, будь ласка. One, один, two, два, three, four, three, три, вибачте, four, чотири, five, п'ять, six, шість, seven, сім, eight, вісім, nine, дев'ять і ten, 10. Ще раз. One, один, two, два, three, три, four, чотири, five, п'ять, six, шість, seven, сім, eight, вісім, nine, дев'ять, ten, 10. Зараз давайте разом. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ще раз. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Пишемо 1, 1, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9 і 10, 10. Ще раз. 1, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9 і 10, 10. Так? Разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, go to the zoo. 3, 4, close the door. 5, 6, take some sticks. 7, 8, open the gate. 9, 10, a big black hen. Ще раз. 1, 2, go to the zoo. 3, 4, close the door. 5, 6, take some sticks. 7, 8, open the gate. 9, 10, a big black hen.
Перекладаю. One, two, go to the zoo. Один, два. Йдемо до зоопарку. Three, four, close the door. Три, чотири. Закриваємо двері. Five, six, take some sticks. One, two, go to the zoo. Один, два. Йдемо до зоопарку. Three, four, close the door. Зачиняємо двері. Five, six, take some sticks. П'ять, шість, беремо декілька віток. Seven, eight, open the gate. Сім, вісім, відкриваємо ворота. Nine, ten, a big black hen. Дев'ять, 10, велика чорна курка. Так, це розуміла? Вивчити лічбу на слідуючий урок, домашнє завдання. До побачення, goodbye.